Як максимально швидко виготовити перекриття для вашої будівлі? Це зовнішня, це внутрішня сторона. Показую один раз, зберігайте собі, щоб не загубити. І так, ми маємо металевий каркас, утеплення мінватою, йде обрешітка дерев'яним брусом, прокладені вже заздалегідь електрокабелі, ізоляція. Тут у нас зовнішня сторона. Тут у нас передбачені для кутових стійок такі фітінги. Далі перекриття становиться на металеві кутові стійки. Обшиваємо ми П В Х мембраною. І для запобігання протікання затискаємо металевою планкою. Виготовляємо для модульних будівель як плоску, так і скатну покрівлю. Все залежить від проєктів. Площі таких модулів можуть бути різними, призначення також різні. Виготовляємо школи, адміністративні будівлі, невеликі офіси і ось такі битовки, приклад, це п'ятнадцять метрів квадратних. Якщо вам потрібні модульні будівлі під ваші проекти, переходьте на сайт, там буде ще більше інформації, він закріплений в описі профілю.